Потенційно найдальша галактика, деменція через забруднення повітря, користь індукційних плит, декодування музики і дивний винахід японця. Привіт! Ви дивитесь новини науки на ScienceUA. Мене звати Павло. Вподобайка, підписка, коментар і поїхали! Потенційно найдальша галактика насправді виявилася запиленою і близькою. Одним з основних напрямків роботи Джеймса Вебба став пошук і дослідження далеких галактик, особливо тих, які існували в перший мільярд років після Великого вибуху. До теперішнього моменту виявлено цілу низку кандидатів у найвіддаленіші галактики, проте виміряні фотометричні червоні зміщення галактик необхідно підтвердити за допомогою спектроскопії. Група астрономів з Національної дослідницької лабораторії оптики та інфрачервоної астрономії Національного наукового фонду С Ш А представила результати спектроскопічних спостережень за трьома кандидатами в дуже далекі галактики, спочатку знайденими в рамках огляду CEERS за фотометричними даними Джеймса Вебба. Відкриття двох кандидатів у далекі галактики вдалося підтвердити. Об'єкт CEERS два п'ятдесят чотири двадцять дев'ять, виявлений у липні минулого року, отримав тоді прізвисько Галактика Мейсі на честь того, що відкриття було зроблене в день народження дочки основного автора роботи. Спектроскопічно визначений червоний зсув галактики склав одинадцять цілих сорок чотири сотих. Це означає, що галактика існувала всього через триста дев'яносто мільйонів років після Великого вибуху. Другий підтверджений кандидат має позначення CEERS два п'ятсот вісімдесят вісім. Поточне значення червоного зміщення для нього становить одинадцять цілих сорок три тисячних. Обидві галактики мають зоряні маси майже мільярд мас Сонця і демонструють низьке поглинання випромінювання пилом і дуже високі темпи зореутворення. Щодо третього об'єкта CEERS дев'яносто три триста шістнадцять, відкритого у серпні минулого року, то вчені позбавили його звання кандидата в найдавнішу відому галактику, яке він отримав через початкову оцінку фотометричного червоного зміщення рівного шістнадцяти цілим шести десятим. Спектроскопічно виміряне значення червоного зміщення становить чотири цілих дев'ятсот дванадцять тисячних, що означає, що галактика існувала через приблизно мільярд років після Великого вибуху. На думку науковців, помилка виникла через запиленість галактики та особливості випромінювання міжзоряного середовища в ній, де іде зореутворення. Звання найвіддаленішої галактики продовжує утримувати галактика, яку теж відшукав Джеймс Вебб. Чому такі відкриття не вносять кардинальних змін в сучасні космологічні моделі, я розповідав у цьому відео. А якщо ви хочете, щоб ми зробили розбір всього, що відкрив Джеймс Вебб, напишіть в коментарі.
Деменцію пов'язали із забрудненням повітря від природних пожеж. Забруднення повітря щорічно стає причиною смерті понад шести мільйонів людей у всьому світі. З усіх полютантів, присутніх в атмосфері, найбільш небезпечними для людського здоров'я є тверді частинки пі ем два і п'ять або просто дрібний пил. Частинки осідають в легенях і викликають їх запалення і, імовірно, можуть проникати через гематоенцефалічний бар'єр. При цьому поверхня таких частинок може бути покрита небезпечними для організму речовинами, зокрема нейротоксичними. Науковці з Мічиганського університету дослідили зв'язок між деменцією у населення похилого віку С Ш А та забрудненням повітря частинками пі ем два і п'ять з різних джерел, включно з викидами транспорту, промисловості, енергетики, сільського господарства та природних пожеж. Для цього вони використовували дані національного проекту The Health and Retirement Study, який збирає інформацію про здоров'я, зайнятість, умови проживання та вихід на пенсію людей старших за п'ятдесят років. Вибірка включала двадцять сім тисяч вісімсот п'ятдесят сім осіб різної етнічної приналежності, які мешкають у сільській та міській місцевості, яких опитували з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого по дві тисячі шістнадцятий роки. За цей час деменція розвинулася у чотирьох тисяч ста п'яти респондентів. Найчастіше вони мали нижчий рівень освіти та доходу, не були білими та проживали в районах із сильнішим забрудненням повітря частинками пі ем два і п'ять. Більш тривале проживання на території з високим рівнем забруднення означало підвищений ризик розвитку деменції. Застосування моделі хімічного перенесення дало змогу встановити, що деменція була асоційована з пі ем два і п'ять із викидів природних пожеж і сільського господарства. Природні пожежі також призводили до найбільших пікових викидів твердих частинок. На сході та південному сході С Ш А їхні концентрації в періоди пожеж сягали шести міліграм у кубічному метрі повітря. Автори зазначили, що частинки пі ем два і п'ять можуть мати різний хімічний склад, і речовини, що виділяються під час пожеж, найбільш нейротоксичні. Заміна газових плит на індукційні знизила кількість госпіталізацій в Еквадорі. Вважається, що електрифікація домогосподарств є важливою частиною вуглецево-нейтрального майбутнього, а також може мати додаткові переваги для домогосподарств, які її впроваджують, такі як покращення якості повітря. Однак ефективність конкретної політики електрифікації у скороченні загальних викидів та підвищенні рівня життя домогосподарств залишається важливим відкритим питанням як у розвинених країнах, так і в країнах, що розвиваються. Науковці дослідили перехід понад сімсот п'ятдесят тисяч домогосподарств з газових на електричні плити в Еквадорі після реалізації програми, яка сприяла поширенню індукційних плит, після чого оцінили її вплив на споживання електроенергії, викиди парникових газів та на здоров'я населення.
Завдяки високій ефективності таких плит, а вони перетворюють понад дев'яносто відсотків електроенергії, що надходить у тепло для приготування їжі, загальне електроспоживання зросло лише на п'ять відсотків. Але з кожним додатковим відсотком жителів Еквадору, які замінили газові плити на електричні, кількість госпіталізацій з будь-яких причин знижувалась в середньому на сімдесят три сотих відсотка, а через хронічну обструктивну хворобу легень на дві цілих п'ятнадцять сотих відсотка. Автори зазначили, що подібний потенціал побутової електрифікації мають країни Західної Європи, Центральної та Південної Америки, а також країни Африки на південь від Сахари. Шматочок пісні Pink Floyd декодували за активністю мозку. Науковцям уже вдавалося відновити зрозумілу мову із інвазивних записів нейронної активності в слуховій і сенсомоторній корі мозку. А ось із музикою такого поки що не робили. Частково ділянки, що відповідають за сприйняття музики, перетинаються з ділянками обробки мови. Проте деякі області активуються саме під час прослуховування пісень. На сьогоднішній день відомо, де в мозку кодуються окремі елементи музики – тембр, висота звуку, мелодія та ритм. Обробкою музики займається безліч підкіркових і кіркових ділянок, включно із первинною і вторинною слуховою корою, сенсомоторними ділянками і нижніми лобовими звивинами. Щоб точніше визначити, якими частинами мозок сприймає музику, дослідники з Каліфорнійського університету використовували запис активності мозку двадцяти дев'яти пацієнтів з епілепсією, поки пацієнти слухали пісню Another Brick in the Wall гурту Pink Floyd. Потім дослідники реконструювали фрагмент пісні із записів нейронної активності з різних електродів за допомогою моделей декодування на основі регресії. Давайте послухаємо шматочок оригіналу.
All in all it was just a brick in the wall. All in all it was just a brick in the wall.
Нейронну активність пацієнтів під час прослуховування пісні реєстрували загалом дві тисячі шістсот шістдесят вісім електродів, розташованих прямо на поверхні мозку. У правій півкулі частка електродів, що реагували на пісню, була вищою. У ній науковці визначили сто сорок вісім значущих електродів із дев'ятисот, а в лівій сто дев'яносто дев'ять із тисячі чотирьохсот сімдесяти дев'яти. Більшість із трьохсот сорока семи значущих електродів було розташовано в трьох областях: шістдесят вісім відсотків у верхніх скроневих звивинах, чотирнадцять відсотків у сенсомоторній корі і п'ять відсотків у нижніх лобових звивинах. Решта тринадцять відсотків значущих електродів розташовувалися в супрамаргінальних звивинах та інших лобних і скроневих областях. За вісімдесят відсотків точності прогнозу відповідало сорок три електроди з трьохсот сорока семи. До того ж, нелінійне декодування виявилося точнішим за лінійне. Пісню можна було впізнати краще, окремі елементи чути чіткіше і навіть можна було розібрати слова.
Це було очікувано. З декодуванням мови нелінійні моделі теж справляються краще, хоча спектрограми вхідної та декодованих за допомогою різних моделей пісень здебільшого збігалися. Науковці виявили, що моментам вступу соло-гітари або синтезатора відповідала активність у західних частинах верхніх скроневих звивин. Із затримкою активувалися інші нейрони в задніх і передніх частинах верхніх скроневих звивин і в сенсомоторній корі. На фрагменти пісні, що містять вокал, сильніше реагували нейрони в середній і передній частинах верхніх скроневих звивин і в сенсомоторній корі. Ритм зчитувався з електродів, розташованих у середній частині верхніх скроневих звивин. Далі вчені спробували реконструювати пісню із записів тільки деяких електродів, щоб з'ясувати, які ділянки мозку найточніше кодують музику і містять унікальну інформацію про неї. Точність прогнозування з усіх трьохсот сорока семи значущих електродів склала шістдесят дві сотих. Видалення даних усіх правих або лівих електродів сильно знижувало точність прогнозу. Це означає, що для обробки і кодування музики необхідні обидві півкулі. Видалення тільки правих електродів знизило точність сильніше, ніж видалення тільки лівих. Тобто частина інформації, кодованої лівою півкулею, частково кодувалася і правою. А ось видалення даних електродів на сенсомоторній корі або на нижніх лобових звивинах на точність прогнозу не вплинуло. Дослідники спробували декодувати уривок пісні із записів шістдесяти одного значущого електрода, розташованих на відстані трьох міліметрів один від одного на корі головного мозку пацієнта. Також вони спробували відновити уривок із записів двадцяти трьох і навіть десяти електродів інших пацієнтів, але якість усіх отриманих уривків була гіршою, і слова розібрати вже не виходило. Японець зробив провітрювач для тіла, що плескає футболкою. Літо цього року, за попередніми оцінками вчених, може стати найтеплішим за всю історію спостережень. І, вочевидь, дуже спекотна погода в недалекому майбутньому стане частиною нової кліматичної норми. У зв'язку з цим інженери шукають рішення, які б дали змогу людині підтримувати комфортну температуру тіла в сильну спеку. Деякі компанії пропонують вбудовувати вентилятори в рюкзаки або використовувати розумні тканини для одягу. Інші пропонують використовувати персональний мініатюрний кондиціонер розміром з мобільний телефон, що працює на елементах Пельтьє. Інженер з Японії придумав власний унікальний спосіб порятунку від спеки. Він сконструював пристрій, який смикає футболку, одягнену на тіло користувача, і таким чином охолоджує його, створюючи рух повітря під одягом.
Найчастіше люди роблять подібні рухи в спекотну погоду, коли хочуть відчути прохолоду, але з якихось причин не можуть зняти з себе зайвий одяг. Пристрій являє собою невелику коробку, яка кріпиться на поясі. У верхній її частині розташований лінійний привід, який здійснює зворотньо-поступальні рухи, різко відштовхуючи тканину футболки від тіла, а потім притягуючи її назад. Щоб під час зворотнього руху тканина рухалася разом з актуатором, вона притискається зовні за допомогою магніту. Збоку на пристрої розташований вимикач і регулятор частоти рухів футболкою. Друзі, напишіть в коментарі, яка з цих новин вам сподобалась найбільше, і до зустрічі в наступному випуску.